Тактики постійно еволюціонують, тому що один тренер вигадує щось нове, а інший знаходить спосіб це зламати. Це циклічно. Але цього сезону п'ять тенденцій ось-ось захоплять гру, і вони можуть переосмислити, як команди атакують, захищаються та пресингують на елітному рівні. Але перш ніж розповім ці тенденції, нам потрібно зрозуміти, на що реагують тренери. Адже основною тактичною тенденцією минулого сезону – гібридна персональна опіка. Борнмут, Брайтон, Арсенал, команди з нижньої частини таблиці, команди з Європи – усі пресингують у формації чотири два чотири. А гібридний пресинг означає здебільшого розташовані зонально. Але коли м'яч опиняється на цьому фланзі, у всіх з'являються тригери, вони намагаються зробити ривки, щоб перекрити передачу назад до воротаря. Інші гравці піднімаються вище, залишаючи свої позиції. Опікувати цих гравців. Ось що вони роблять. Піднімаються вище, залишають позиції, і тоді немає варіантів для передачі, втрачають м'яч. Гібридний пресинг. Залежить від того, куди йде м'яч, усі реагують. Ось що відбувається всюди. А інша тенденція – низка реактивних речей, зміщення гравців, фальшиві дев'ятки, інвертовані фулбеки. Усе це робиться, щоб створити простір для інших просувати м'яч уперед, оскільки система персональної опіки стала поширеною, і все більше команд пресингують персонально, знайти вільний простір складніше. Тож як елітні команди знаходять цей простір? Що ж, я вам розповім, адже все змінюється. І це підводить мене до нашої першої нової тактичної тенденції – атакуючі фулбеки по лінії поля. Можливо, ви думаєте, що бачили це раніше і матимете рацію, але є тонкі відмінності, цікаві з точки зору того, чому це стає поширеним. Ви можете помітити, що це стає поширеним, адже тренери, як Пеп Гвардіола, спеціально підбирають гравців з цією метою. Вони запросили Айта Нурі, атакувального фулбека, вони цікавляться кимось Тіно Лівраменто на позицію правого захисника. Вони перевели Матеуса Нунеса на цю позицію тут, але й інші команди робили це, зокрема Ліверпуль. Вони запросили Е Е, Мілоша Керкеза та Жеремі Фрімпонга, обидва дуже атакувальні. Особливо Фрімпонг, якого ми часто бачимо в атаці на дуже високих позиціях, коли він тримається ширше біля бокової лінії. І це матиме ланцюговий ефект на все інше. Коли вони знаходяться у фінальній третині поля, ви часто бачите акуратні десятки, розташовані досить близько одна до одної. Вінгери залишалися широко, але тепер цю ширину забезпечують ці хлопці. Це означає, що ви можете згрупувати багато гравців близько один до одного, що дає змогу робити короткі комбінації, багато щільних пасів у стінку, які Гвардіола любить. Але це також означає, що якщо м'яч опиняється вільним, у вас більше гравців поруч, щоб одразу на нього накинутися. Але ви також бачите цей поділ через форму, коли фактично створюється щось на кшталт трійки в обороні та шістки або сімки в атаці. Але все це пов'язано саме з цими фулбеками. Ось що ви отримуєте зараз, чого раніше не було. Але ми бачимо не лише атакувальних фулбеків, які тримаються ближче до бровки. Тепер ми також спостерігаємо появу абсолютно нової позиції, яку я назву блукаючий фулбек. Можливо, для цього вже існує слово «мені байдуже». Я називаю це блукаючим фулбеком, вільним фулбеком, як вам більше подобається. Напишіть у коментарях, можливо, це стане трендом, хто знає. Але я маю на увазі конкретно таких гравців, як Марк Кукурелья. Як відомо, Том Джон сказав, не дивно бачити фулбека на цій позиції. Тобто ми вже бачили це раніше.
Але Кукурелья – один із тих гравців, які розвивають цю роль, бо він просувається дуже далеко вперед по полю, як ви бачите на цій позиції. А потім, коли Челсі розвиває атаку правим флангом, він опиняється тут, щоб забити. Але чому це цікаво? Тому що якщо ви граєте проти гібридного пресингу або системи персональної опіки, якщо ви фулбек, часто саме ви можете вільно підніматися вперед по полю, бо хто буде опікати фулбека? Це правий вінгер? Чи буде правий вінгер відслідковувати цього гравця аж до кінця? Хто його підбере? Ви бачите, що він фактично є вільним гравцем тут, і це те, що ми постійно спостерігаємо з фулбеками. Ось ще один матч. Тепер це П С Ж у Лізі Чемпіонів, власне, у фіналі Ліги Чемпіонів. Отже, тут у вас два гравці на флангах, ваші вінгери. Один із них так вінгер Кварацхелія, один із них фулбек, який діє по всьому флангу. Це Ашраф Хакімі. Ви бачите, що інший фулбек знаходиться тут позаду, і це ще одна річ, яку ми зараз досить часто спостерігаємо. Але що відбувається? Саме Хакімі завершує цю атаку, знову опиняючись вільним гравцем у цій системі. Тому що якщо всі перебувають під персональною опікою, як знайти вільного гравця? Ви переміщаєте когось туди, і гравець, якого найчастіше пересувають і який, схоже, рухатиметься вперед у наступному сезоні, це фулбек, що діє по всьому флангу. Багато команд роблять це, якщо у них є гравець, здатний виконувати таку роль. Єремі Фрімпонг може опинитися в Ліверпулі. Йошко Гвардіол нещодавно робив це для Манчестер Сіті, тоді він почав забивати ті голи в Прем'єр-лізі та Лізі Чемпіонів. Але це плавно підводить нас до третього нового тактичного тренду – це розділені нападники та висока коробка. Що я маю на увазі? Ось у нас Манчестер Сіті, ширину якого створюють два фулбеки, що діють біля бокових ліній. Це те, що вони почали робити минулого сезону, замість того, щоб використовувати вінгерів на флангах. І це цікаво, бо це дозволяє грати з двома центральними форвардами. Виходить щось на кшталт чотири два чотири, але вони не грають із двома вінгерами в цій чотири два чотири, а використовують фулбеків, бо інші два атакувальні гравці в широких зонах розташовані глибше. Тобто ви формуєте цю коробку. Форма коробки, яку ми вже певний час спостерігаємо, це три три у формі коробки. Тож коробка виглядала би приблизно ось так. Ось тут і знаходиться ваша коробка. Але просуваючи це за лінію пресингу, Сіті фактично відкривають нові пасові лінії. У них багато гравців за спиною пресингу, і знову ж таки це змушує суперника задуматися, чи відтягувати всіх назад, щоб опікати цих гравців, чи зберігати певну структуру. А два нападники тут дають ще більше варіантів, адже коли ви просуваєтеся вперед, у підсумку отримуєте чисельну перевагу на останній лінії. Тобто у вас чотири форварди на останній лінії, і коли ви починаєте розтягувати гравців по флангах, як це зробив Гюндоган, раптом у вас з'являється фулбек, який підключається з глибини, створюючи проблеми, бо тепер супернику доводиться його переслідувати. Один із ваших центральних півзахисників, який водночас є і вінгером, робить ривки всередину. Нападник може піти вперед, хтось інший може увійти. Фактично, ви створюєте чисельну перевагу і відтягуєте гравців суперника, щоб створити більше можливостей, яких, можливо, спочатку і не було. І все це пов'язано з маніпулюванням цими системами персональної опіки. І це плавно підводить мене до нашого четвертого тактичного тренду, а саме до гнучких систем із трьома захисниками. І я використаю на Реал Мадрид як приклад цього, тому що ми не були впевнені, як Хабі Алонсо їх розставить.
Але зараз ми починаємо бачити, як Чуамені грає у складі трійки захисників. Звісно, він може підключатися вперед, якщо захоче, у такому гнучкому русі, але це означає, що Хейсен може віддавати передачі вперед, Рюдігер може просувати м'яч уперед. Це створює простір іншими способами, коли їх пересувають. Але вони грають із крайніми захисниками біля бокової лінії. Тобто у вас є Трент Олександр-Арнольд, який може підключатися вперед і грати тут. Якщо він йде вперед, цей зазвичай залишається трохи глибше. Але це також означає, що у вас є два півзахисники, які опускаються в цю формацію між трьома, і Беллінгем може ефективно переміщатися з флангу на фланг і створювати такі рухи. Але я думаю, що ми побачимо цю гнучку систему з трьома захисниками у багатьох різних командах, зокрема для того, щоб витягувати гравців із позиції е, через гібридні системи персональної опіки, проти яких вони грають. Тож зараз я використаю Арсенал як приклад. Уявіть собі, що це Мартін Зубіменді, у тебе м'яч тут, тебе можуть опікати тут. І тому вони можуть зробити ось що. У тебе буде та сама загальна формація, яку ми бачимо давно, чотири три три. Але ти можеш раптово підняти лівого захисника ще вище, щось на кшталт цього. І тоді ти можеш отримати підключення Бена Вайта чи подібне. Але Зубіменді почне формувати трійки, відходячи глибше, ліворуч або праворуч, щоб спробувати потягнути за собою гравців. Бо знову ж таки, це відкриє більше позицій, і це те, чим певний час займався Граніт Джака. Але оскільки команди пресингують двома нападниками, це цілком логічно. Тож, я думаю, у певних ситуаціях, але ви досить часто побачите це у багатьох командах. Отже, це чотири тенденції, які ви побачите наступного сезону. Але п'ята, моя улюблена, і я майже впевнений, що команди використовуватимуть її постійно. І щоб показати вам це, я повернуся до одного з найважливіших голів минулого сезону. І це, звісно, був гол П С Ж у Лізі чемпіонів проти Арсеналу на Емірейтс. То що ж сталося в цьому епізоді? Давайте подивимось уважніше. Нуну Мендеш зараз із м'ячем. Він знаходить Е Дембеле чудовою передачею всередину. У нього багато простору, він контратакує через центр і віддає м'яч на фланг. Кварацхелія зміщується в центр і повертає м'яч Дембеле. Це дуже гарний гол. Ось як це виглядає. Але найважливіше – це саме ця лінія, ось ця. Ось на неї вам і треба звернути увагу. І причина, чому це важливо, полягає в тому, що вони спеціально створили саме цю лінію, бо вже не раз забивали такий гол. Ось ще раз. Це вже проти Ліверпуля та сама лінія, яку вони зробили тут. А щоб зрозуміти, чому вони це роблять і що це означає, нам потрібно повернутися ще далі назад у цьому голі, щоб розглянути його. І ось ми трохи далі назад. Зараз гравець із м'ячем виділений. Як бачите, Арсенал щільно грає, вони дуже щільно тримають кожного, у кожного є завдання, всі тут будуть грати щільно. Ось що вони роблять. Вони стежать, щоб П С Ж не мав м'яча. Вони ніби змушують віддати пас назад, саме це і робить пресинг. І коли м'яч дійсно йде назад, коли йому доводиться грати саме так, вони миттєво накидаються на нього. Всі вони йдуть у пресинг, грають персонально, стежать, П С Ж не було вільних гравців, не змогли розіграти м'яч і намагаються відібрати високо на полі. Важко вирватися з-під такого тиску. І ось, ось вони йдуть. Вони зараз атакують. Вони мчать до м'яча, намагаються повернути його собі, перекривають усіх. Але ось у чому фішка.
П С Ж робить це навмисно. Це все пастка. Вони намагаються заманити їх у це. Тепер ви побачите, як Вітінья, Фабіньо та Руїс намагаються відійти в бік. І причина, чому вони це роблять, полягає в тому, що, відтягуючи гравців Арсеналу з центру поля, вони звільняють простір для ще однієї передачі. Тому що ця тенденція, яку ви зараз побачите, полягає в тому, щоб звільнити центр поля, відтягуючи персональних опікунів і таким чином відкривати можливість для довгих діагональних передач на когось на кшталт Дембеле. Тому що як тільки ви це зробите, як тільки розірвете систему персональної опіки, у вас раптом з'являється гравець у вільному просторі, який може рухатися вперед. І тоді ми починаємо бачити ще більше таких тенденцій. Наприклад, ми бачимо ширину. У вас є два гравці на флангах. У цьому немає нічого нового. Але один із них – то це фулбек, який підключається до атаки, а інший – ну, крайній вінгер. Технічно у вас також є розділені нападники. Тепер усе це перетворюється на цю передачу, тому що Дембеле може зміститися всередину. І оскільки вони намагаються грати персонально, Фабіньо або Руїс можуть зміститися, відтягнути опікуна і звільнити простір на фланзі. Кварацхелія може прориватися до воріт, обіграти свого опонента, віддати передачу назад. І Дембеле забиває. Але вся ця комбінація почалася з того ключового діагонального пасу, багато коротких передач, щоб розіграти простір, виманити суперника у пастку, підготувати її і раптово використати. Ось так їм і вдалося це провернути. Так само вони зробили це і проти Ліверпуля. І саме так Ман-Сіті забили цей гол у ворота Аль-Айна. Ви чітко бачите, що центр поля залишили повністю відкритим, тут нікого немає. Я думаю, коли мова йде про команди Гвардіоли, здається, що там будуть гравці, які віддаватимуть короткі передачі і триматимуть позицію, але їх немає. І вони зробили це завдяки тому, що мають групу гравців за першою лінією пресингу, які відтягують опікунів, щоб звільнити цей діагональний пас. Бернарду Сілва перехоплює м'яч, крайній захисник підключається до атаки, щоб звільнити простір і зробити забігання по флангу. Це ті речі, які зараз бачиш досить часто. Весь простір відкрився, і Гюндоган може вбігти в цю зону без опіки, бо ніхто його не помітив, він знаходиться на сліпій стороні для всіх, щоб увірватися в штрафний майданчик і забити гол у тому матчі. Але це не лише Манчестер Сіті. Ми починаємо бачити це всюди. І ось ще один приклад. Челсі грає проти Палмейраса у клубному чемпіонаті світу знову. Отже, тут ми бачимо речі, про які вже говорили. Рухлива трійка захисників. Будь-хто з них може піти вперед. Кукурелья може піднятися і стати фланговим захисником, який підключається до атаки, а також є гравці, що опускаються з півзахисту, щоб запропонувати варіант. Але ви знову чітко бачите, що в цьому просторі нікого немає. Вони відтягують гравців на фланги, щоб звільнити центр. І в цій грі Палмейрас не знали, що робити з Челсі, бо ті постійно змінювали позиції в півзахисті і переводили м'яч у різні зони. Вони не були впевнені опікати. Їхня стратегія пресингу не спрацювала в першому таймі. В результаті Чалоба, центральний захисник, почав просуватися вперед у вільний простір. Ніхто не знає, кого опікати, бо не розуміють, мають бути. І це видно, видно напругу. Гравці не знають, хто саме має вийти і накрити його. Зрештою, цей гравець виходить, щоб це зробити. Але це лише відкриває саме ту діагональну передачу, яку вони й хочуть виконати, саме цю.
що дозволяє Коулу Палмеру розвернутися і забити гол. Що ми також бачимо в цій самій миті, вони фактично грають розділеними нападниками, бо Делап робить ривок упоперек, щоб звільнити для нього простір. І ще одне, що ми бачимо в цій ситуації, це фулбек, який вільно переміщується. Це Мало Густо, який не грає широко біля бокової лінії, а переміщується в інше місце, щоб відтягнути ще одного гравця і звільнити таку можливість. І це все ті речі, які ми спостерігаємо. І я насправді думаю, що протягом наступного сезону ми побачимо мікс усіх цих речей в одній грі. Побачимо різні поєднання атакувального фулбека, фулбека біля бокової лінії, когось на останній лінії. Ми побачимо трьох захисників у лінії, а потім двох. Все це повністю змінюватиметься залежно від того, що робить суперник. І вони також коригуватимуть свою структуру пресингу залежно від дій тієї команди. Тому що, як ми вже знаємо, тактика циклічна. Одна людина вигадує щось нове, інша намагається це зламати. І саме це всі й намагатимуться робити. Щось нове і зламати. Ось що таке тактика.
Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на канал. The Athletic – це дім для одних із найкращих спортивних журналістів світу, зокрема Девіда Орнстейна, Емі Лоренс і Джеймса Хорнкасла. З найсвіжішими новинами про трансфери та аналітикою щодо кожної важливої історії прем'єр-ліги, the athletic крапка com занурює вас у світ футболу. І зараз ви можете спробувати це безкоштовно протягом тридцяти днів. Дивіться посилання в описі.